Прямо зараз я їду навколо світу на велосипеді, і в цьому епізоді ви побачите, можливо, найкрасивіший веломаршрут, який я будь-коли проїжджав у житті.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Я продовжую рух неймовірно мальовничою Карретера Австрал, головною дорогою на півдні Чилі. Це один із віддалених закутків дикої природи на нашій планеті. Біля особливо красивих об'єктів, наприклад, як цей водоспад або там скелі, дуже мальовничі. Тут ось знаходяться такі от точки, де можна попити кави, поїсти. Я от поснідав тут і зараз рушаю далі. Але краса просто неймовірна, кругом практично. Як і раніше, щодня я зустрічаю таких же веломандрівників з усього світу, адже Карретера Австрал – це популярний веломаршрут. Щоправда, тут не існує велодоріжок, їхати доводиться завжди дорогою, але саме в цьому і полягає шарм дикості Карретера Австрал. А трафіку тут відносно небагато, на дорогах переважно спокійно, і я майже завжди почуваюся безпечно.
З кожним кілометром, що лишається позаду, я абсолютно зачарований. Відчуваю, що залишаю тут частинку себе, щоб колись повернутися в цю казку знову. Тут камеру взагалі немає сенсу ховати в сумку, тому що на кожному кроці: ой, де моя камера, де моя камера, тут знімаю, ні, тут, а там ще краще. Це, <laughs> це так постійно. І в один момент я просто вирішив повісити камеру на себе і взагалі тримаю увімкненою. Постійно зупиняюсь. За останні дві години проїхав, може, кілометрів п'ять.
Кручу, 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 кручу педалі.
Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, їдемо далі. Мільйонний раз велосипед падає від вітру, і мільйонний раз ламається прапорець. В останні дні це справді проблема для мене, тому що постійно ламається цей флагшток від прапорця, який вже сто разів переклеєний, перемотаний скотчем, перев'язаний. Вже скоротився до тридцяти сантиметрів. Не можу нічого знайти. Звичайна паличка з дерева, вона ламається, щось інше знайти не вдалося. І от зараз я їду і бачу, що тут росте. Бамбук! Вау, це дивовижно. Раніше тут його ніколи не бачив. Ось я маю таку паличку. Оп. Тож з неї зараз зроблю новий флагшток.
Ну ось тепер знову майорітиме високо і красиво. Серед суцільної насолоди від подорожі по Карретера Австрал для мене була лише одна невеличка проблема. Щоправда, проявлялася вона лише вечорами. Взагалі я здивований, що тут все практично позагороджено. Ось їду я і скрізь паркани кілька метрів від дороги. Важко вибрати десь якесь місце, де можна стати. Прямо біля дороги, перед парканом взагалі не прикольно, тому що це шум. Тож зазвичай увечері було непросто знайти місце для ночівлі, хоча б трохи віддалене від дороги. Це одне із малесеньких сіл, проте воно знаходиться на Карретера Австрал безпосередньо. І дуже видно добре, як воно розвивається, як тут намагаються все облаштувати, все, щоб виглядало файно. Будуються хостели, будуються кафешки, асфальтовані дороги. Ну, тобто все, щоб відповідало більш-менш стандартам туризму. Хоча в той же час таких сіл мало на шляху. Попереднє було шістдесят кілометрів звідси, а наступне буде за дев'яносто. Між тим лише дика природа і просто дорога. Ну, ви самі бачили. Зараз я заходжу до одного з таких закладів. Це насправді і хостел, і кафе в одному. Я просто тут зустрів жінку, і вона ледве-ледве говорить англійською, але розпитала в мене, звідки я, куди їду. І запросила на каву. Зовсім домашня атмосфера.
What's your name?
My name is Vola. Yeah.
My name is Veronica.
Nice to meet you.
Wow.
So you have here a hostel and a cafe?
Yes, coffee, lunch, a room, sleep.
All right.
<laughs> In the book, the person's tourist writing is uh, history in the travel.
Mm-hmm. Great. Can I look? Wow. Mm-hmm. Вероніка колекціонує історії мандрівників, що відвідують її хостел, і запропонувала мені також написати.
Тут ще є одна ось така от велика зала. Ну, велика відносно цього будинку. Тут снідають, обідають і вечеряють відвідувачі цього хостела. Тож там в кухні мене посадили насправді як почесного гостя. Поки я там сидів, ось приїхали ще велосипедисти, це місцеві.
We're going from Coyhaique to Puerto Montt. We're doing the, the northern uh, part of Carretera Austral.
All right. First time or not?
In bike, this is the first time. I have done it uh, by the car.
All right. Do you enjoy it?
Yes, very beautiful.
Загалом я просидів там аж дві з половиною години. За цей час, крім кави, поїв ще й супчику на обід. Трошки посидів в інтернеті. А, супчик і кава коштували мені десять євро. А також я попросив можливості прийняти душ. А, і мені це дозволили, звісно, вони зрозуміли, що я велосипедист, мені це потрібно. Душ коштував п'ять євро. Я вирішив не залишатися на ніч, тому що для мене це доволі дорого. У них це коштує аж сорок євро за ніч. Ну, для туристичної зони це десь середня ціна, я б сказав. Але мені насправді не потрібно зараз залишатись. Я собі ночуватиму на дико, як завжди. А село це насправді дуже маленьке. На вигляд, може, хат тридцять. І серед них декілька хостелів, як я зрозумів. Ну, я думаю, вони собі домовились про таку ціну. сорок євро. <laughs> І за той час, що я там був, то я побачив доволі багато іноземців в цьому хостелі, а також на вулицях села, тому що справді воно лежить на, прямо на дорозі на Карретера Австрал. І дуже багато людей зупиняються там. Ну і місцевих чилійців теж подорожує чимало. Перед тим я заходив ще в один хостел. Ну і в цьому другому я переконався, що практично всі вони перероблені зі звичайних е, осель. Тобто це хата, в якій люди жили. І коли почався такий сякий туристичний бум, вони це переобладнали під хостел, де ви можете їсти прямо в них на кухні, як я сьогодні. Ну або щось таке подібне. Я думаю, що будування повноцінних хостелів і готелів з нуля – це вже буде наступний етап розвитку цього села.
Цього вечора проблемою вже є не загорожі, а ось такі от вертикальні скелі. Практично дорога йде між скелями, в даному випадку між річкою. І просто немає рівного місця, немає клаптика землі, де можна було б поставити намет. Та ж сама ситуація, вже їду кілометр за кілометром, десять кілометрів. Не можу ніде зупинитися. Так, а тут що в нас? Якийсь поворот? О, там якась травичка. Ого, тут має бути якийсь вид. Ух ти! Як вам місце для ночівлі?
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Захотів чогось так гарячого попити на сніданок. Просто зупинився біля узбіччя, запалив свою пічку Бонда і готую собі каву. О, готова водичка. До речі, кава в Південній Америці скрізь лише розчинна, я б сказав, на дев'яносто п'ять відсотків. Рідко де ви коли знайдете, що можна замовити мелену каву в зернах, ну, справжню. А так, скрізь, навіть в будь-якому кафе, в ресторані, цілком нормально, що вам на замовлення кави приносять розчинну каву, навіть не питаючи, не попереджаючи. Такі тут стандарти. Ні, в супермаркетах, звісно, можна купити мелену каву без проблем, але я купив собі розчинну, тому що це значно зручніше в дорозі, в поході. Е, іноді навіть не обов'язково самому закип'ятити воду, достатньо десь попросити в якомусь, в якомусь закладі, щоб зробити собі каву. Сьогодні до кави в мене ще варення і хлібчик, але також я вже поїв перед тим сир, салямі і боби. Тобто в мене, можна сказати, full breakfast сьогодні. А це варення, до речі, пише, що це воно абсолютно натуральне, там немає ніяких консервантів і нічого іншого, лише цукру багато. А довкола гори парують. Вау, лише щойно я побачив, з якої висоти тече цей потік, в якому я воду набирав. Десь аж з-під небес просто тече. Водоспад там просто фантастичний. Невеликий, але високий дуже.
Зона де ескарча буквально означає зона морозу. Я не знаю, що це мається на увазі. Ну, зараз я перейду так за знак. О! Брррр, треба куртку. А! Але насправді, знаєте, це таки правда. Тут стало значно прохолодніше, особливо зараз, коли подув вітерець он з того хребта, де лежить постійний сніг. Я так розумію, це льодовик вважається, glacier англійською. І зараз я йду і відчуваю, що тут прохолодніше повітря. Ось вам і зона морозу, насправді. Так, зараз я під'їхав ближче і звідси справді видно, що це льодовик. Там ще така паморозь довкола. Фантастично. А, морозець пробирає. А, навіть на підйомі взяв куртку. А зараз буде перевал і спуск. Довгий спуск. Якось я дивився відео одного ютубера американського, показував, як він їхав по південній частині Карретера Австрал. І там практично вся, весь шлях ось так, от кількасот кілометрів по такій дорозі, гравій і повно пилу. Тому він своє відео назвав не Карретера Австрал, а Карретера Дастрал, тому що dust англійською означає пил.
Фух, <laughs> і загалом це було приблизно двадцять п'ять кілометрів. Практично від самого перевалу сюди. Ось така дорога. Тепер знову асфальтик. Юху! Вау, ще один льодовик попереду. Скажіть, грандіозно виглядає. Корівки десь взялися. Значить, цивілізація близько. Цивілізація — це був ось такий хутір з так званим food truck, що означає вантажівка з їжею. Але насправді там їжі було дуже мало. Сендвічі, а то все інше таке: кава, кока-кола, печиво. Але зараз тут за кілометр має бути ресторан, і він має бути відчинений, так мені сказали. Як для такої глухомані ресторан суперклас, але десять євро за омлет. Наступні два дні економлю. Знову. Hi, guys. Hi. Hola.
Кручу, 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 кручу педалі.
Іноді, окрім знаків попередження про каміння падаюче, можна бачити і реальні сліди від цього каміння. Побита дорога в певних місцях, звідки особливо часто падає. Такі ямки доволі багато, і відчувається, що це добрий каменюка впав, що так аж побив асфальт. І іноді вони засмолені смолою. Каміння, звісно ж, якась служба прибирає. Це, до речі, там працівники якраз це і робили. Каменюки ви бачили, які лежали, а хлопець цей засмолював ямки. Видно було, що вони щойно їх відсунули вбік і обгородили навіть стрічкою.
Це ще одне маленьке село, ну трошки більше, ніж те попереднє, і значно популярніше. Тут дуже багато машин з приїжджими, як я розумію. На кожному кроці хостели, готелі, різні атракції, екскурсії. Ночував на сільському стадіоні. Взагалі, бачив таку інформацію в інтернеті, що тут заборонено дикий кемпінг. Не знаю, наскільки правда, мені особисто важко це уявити. Але я побачив в iOverlander, що один хлопець ночував тут якось один раз і написав про це. Щоправда, це було у дві тисячі вісімнадцятому році, <laughs> дуже давно. Ну, я вирішив спробувати. Ніхто мене не турбував, лише один чоловік підійшов до мене і іспанською намагався пояснити, що тут кемпінг заборонено, поліція прийде, тебе вижене. Але потім він додав: ти знаєш, в мене є класний кемпінг і недорого, лише двадцять євро. Насправді так, тут кемпінгів багато, таких домашніх, я б сказав. Тобто зазвичай люди на подвір'ї собі ставлять там якісь, хто ставить будки, а хто просто тримає рівну травичку, щоб для наметів. Ось така от тут туристична індустрія, напівдомашня. В наступному випуску я покину Карретера Австрал. Проте Карретера Австрал не покине мого серця.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.